У лютому дві тисячі дванадцятого року аварійне відключення ліній електропередач. Практично весь Ternopil без світла. першого червня через буревій на трасі Львів-Тернопіль заблокований проїзд автівок. другого серпня під час прокладання комунікацій на вулиці Куліша у Тернополі двох людей засипало землею. п'ятнадцятого грудня близько двохсот автомобілів заблоковані в Бучацькому районі через снігові замети. Ось такими резонансними подіями запам'ятався дві тисячі дванадцятий рятувальникам Тернопілля. Крім цього, бійці гасили тисячі пожеж, рятуючи людей із вогню.
В дійсності могли оновити декілька пожежних депо, а навіть повністю реконструювати в Монастириську здали експлуатацію. Також хочу відмітити, що вишкіл особового складу став вищий, і у нас зменшився час доїзду до надзвичайних ситуацій, а також збільшила кількість врятованих людей при надзвичайних подіях, надзвичайних ситуаціях.
Участь у засіданні підсумкової колегії ем ен ес взяв перший заступник голови Державної інспекції техногенної безпеки України.
Як виглядає Тернопільщина на фоні держави? Значить, виглядає вона з непоганої сторони, з позитивної. Якщо брати по надзвичайним ситуаціям, кількість надзвичайних ситуацій зменшилась, зменшилась недопущена загибель людей в надзвичайній ситуації, зменшилась значно кількість постраждалих, тільки один постраждалий в результаті надзвичайної ситуації, зменшена кількість пожеж в області, а також загибель на них. Ну, а якщо говорити <clears throat> про матеріальну базу області, значить, вона область одна із кращих по будівництву пожежних депо.
На Тернопільщині сьогодні діє двадцять бойових підрозділів, які входять до складу територіального управління ем ен ес у Тернопільській області.